Тому там мають бути дорослі. А я бачу, що дорослі прийшли, ой, помилувалися, поселфилися і пішли. Ні, залучайте дітей, дітей до побудови держави, освічуйте їх, почніть говорити. говорити. От в мене, наприклад, в Криму, коли я зрозуміла, що людей в Феодосії виходить дуже мало, я почала з дітьми, от молодь приходить, і вони почали вже, в нас це називалося чаювання по середах.
Угу.
Діти приходили, ми сідали, і ми про розподілення влади, а чому Янукович не Янукович, а він розігнав, не розігнав. І ми просто говорили, як виглядає влада, розподілення влади. Я їм радила якісь книжки, вони всі стали такі, вони такі цікаві були, питливі, перейшли на українську мову. А зараз, от, будь ласка, захищають країну досі. Виїхали і, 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 і будують країну. Тому це важливо. Дорослі мають бути відповідальними дорослими. А не селфитися і радіти, Боже, нам виросла зміна. Ні, це ще не зміна нам. Вони такі дітки, як ми були, які от це оченятами водили і не розуміли, до кого пристати, все таке красиве.